Ми сьогодні збираємо разом безліч друзів у радісний час, і безмежне море фантазій оживає у кожного з нас. Милий друже, всміхнись, навкруги озирнись і до казки скоріш доторкнись. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте в долоні.
Вікуля, ти з нами?
Є країни маленькі, великі, їх на карті всі можна знайти. Від Малайзії до Коста-Ріки, всім на світі відомі шляхи. Але є серед них край фантазій рясних для дорослих дітей і малих. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте. Край фантазій чекає на тебе. І сьогодні, і завтра, і завжди. Намалюємо райдугу в небі. Ми на крилах казкової гри. Як же зветься цей край? Ти скоріш відгадай! Все так просто, це край, дивограй! Раз, два, три, руки догори. Чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори. Чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори. Чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори. Чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три.
Дітки, у нас сьогодні з вами незвичайне заняття. Тому сідайте зараз зручніше і слухайте, що я вам буду розповідати. 8 травня в нас сумний день для нашої країни. 8 травня – це день примирення та день пам'яті, День перемоги у Другій світовій війні. Квіти на граніті, на броні. Сонце усміхається мені. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, хто не прийшов з війни.
Червоні маки, пам'ять не забута. Червоні маки, в них душа горить. Життя, надія і польоту мить. Дітки, у Другій світовій війні життя обірвало більше 8 мільйонів людей. Дуже-дуже багато. І в цей день, сьогодні, 8 травня, ми вшановуємо пам'ять, хто загинув під час світової війни. Символом примирення та пам'яті став червоний мак. З одного боку він уособлює квітку, а з іншого – кровавий слід від кулі. Виготовляють червоний мак з паперу, з тканини, розміщують його на одязі, на лівій стороні грудей ближче до серця. У вас є? Ось, подивіться, я виготовила такий мак.
Є.
Да.
І я.
О, і ось я його прикріплюю з лівої сторони. Ось, бачите? Побачили? Ближче до серця. Це є символ примирення та пам'яті, да? Квітка червоний мак. Війна. Скільки горя несе це слово війна? Страждали не тільки чоловіки і жінки, але страждали і діти. Воїни-переможці проявили чудеса героїзму, стійкості, мужності. Вони билися за кожний клаптик нашої рідної землі. Вистояли, перемогли. Почалася ця трагедія раптово, ще в далекому 39-му році. Але справжні патріоти своєї держави вступили в нерівну суперечку з ворогом. І завдяки відвазі і рішучості здобули перемогу у травні 1945 року. Майже 6 років захищали свою землю, свою батьківщину, дітей, своїх батьків. Але, на жаль, на превеликий жаль, величезна кількість воїнів загинула.
Ось дуже-дуже багато. Будемо їх пам'ятати вдячністю, смутком про те, як зовсім незнайомі нам люди віддавали своє життя за батьківщину, за волю, за світле наше майбутнє. Вони щиро сподівалися, що таке горе більше ніколи не спіткає нас з вами. Вони хотіли, щоб війна залишилася лише спогадами, якоюсь легендою. Але, на жаль, так сталося, що Україна знову у вогні. Ось, бачите?
Наталья Григорьевна,
Да.
это правда, что в первом и втором войне мы воевали с Германией, с какой-то такой страной и с Россией?
Да, з Німеччиною. Да. Друга світова війна, вона була з Німеччиною. Німеччина напала на нас. І теж війна була на нашій українській землі.
А нам тогда с нами кто-то тоже воевал на Німеччину?
Да, був тоді Радянський Союз, тоді всі нації і ну, всі, було 15 республік, 15 сестер, і всі нації були проти Німеччини. А за Німеччину були румини. От румини і Німеччина, вони були проти нас, проти 15 республік, 15 сестер. А нас було багато, і грузини, і українці, і молдавани. Ми всі-всі були проти Німеччини, всі були за нашу українську землю. І от, да, ще щось?
Я просто думал, что тоже кто-то воевал против Німеччини. Я думал, я знаю, что воевал.
Ні, це вони напали на наші землі, не ми. Вони напали на наші землі, тому війна була на нашій території, на нашій українській землі. І наші ці дідусі, бабусі, бо це було дуже-дуже давно, да, ще в далеких 39-45 роки. Вони сподівалися, що...
Кстати,
А?
Кстати, вроде бы и в первой, и второй войне умерли моя бабушка и дедушка. Не вот эти, какие, не эти, какие мамин папа и мама.
О, співчуваю.
Не эти, а другие.
А, я зрозуміла. Пра, да, дідусь? Прадідусь і прабабуся. Да, це велике горе. Війна – це завжди велике-велике горе. І ось ці дідусі, бабусі, дідусі, вони щиро сподівалися, що таке горе більше ніколи нас не спіткає. Вони не хотіли, щоб була війна. Але, на жаль, так сталося, що Україна наша знову в війні, знову у вогні. Просто зараз іде війна на території нашої батьківщини. Наші воїни-визволителі захищають нас з вами від жорстокого ворога, який напав на нашу рідну Україну. Але ми будемо вірити в перемогу нашої рідненької України. Будемо вірити усім серцем, що наші воїни незабаром повернуться додому. Наша країна розквітне, як весняний сад. Тому честь і шана живим і вічна слава загиблим. Хай не згасає пам'ять про наших героїв. Слава Україні!
Героям слава.
Слава, да, слава нашим захисникам! Шануємо переможців, ветеранів та теперішніх вже захисників за їх подвиги, за мир. Бачите, це от такі вже старенькі, але може вже і немає нікого, не знаю. Ветерани Другої світової війни, а це вже наші захисники. Діти планети Земля за мир. Ми ж хочемо, да, щоб був мир в нашій країні. Ось такі малюночки, бачите, понамальовували дітки, щоб був мир. Ні війні. Ось краще жити в мирі, під сонечком, чим під гарматами. Не дай Господь, Господи. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях.
Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба каравай.
Мы,
Да, Максим?
кстати, видели, как военные тренировались возле дороги, какой мы обычно ездим в город.
Ну да, потрібно їм навчатися, тренуватися, щоб нас захищати.
И вот, оказывается, так громко, откуда были всякие взрывы. Мы слышали иногда их.
Да, ну, будемо вірити в перемогу, будемо вже швидше. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов. Хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця. Війна – це дуже погано. Принеси мир на мою Україну. Ну що, порухаємося? Ви засиділися вже? Трошечки порухаємось?
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не Подолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Проведемо зараз заняття малювання. Будемо малювати з вами картоплею. У вас є, Вікуля, вже картопелька?
Так.
Так, нам для заняття ми з вами будемо малювати квіточку маку.
Так.
А хто запам'ятав, що вона означає сьогодні, в цей день?
Вторую световую войну.
Так, вона є символом.
Вторую световую.
Так, квітка маку є символом примирення та пам'яті. Да? І от сьогодні ми її спробуємо, таке нетрадиційне малювання в нас буде, малювати картоплею. Подивіться, вам видно, ми беремо зараз з вами пензлик і фарбу червоного кольору і наносимо її на картопельку. Так, молодці.
А надо на всю?
Да, на всю картопельку. Ось, подивіться, бачите, ось на всю-всю картопельку наносимо. Є? О, молодці! Тепер дивіться далі, що ми робимо.
Минутку.
Так, а далі ми з вами беремо картопельку і робимо відбитки на папері. Але дивіться, не посередині, ви бачите? З лівого краю таку робимо квіточку, перевертаємо картоплю і робимо ось такі відбитки картопелькою. Якщо буде мало фарби, можете ще наносити фарбу на картопельку. Давайте, робіть картопельку.
У меня только не очень хорошо как-то получается.
Я впевнена, дуже гарно в тебе виходить. Одну біля відбитки, один біля одного. Один, як квіточка, пелюсточки, да? Неї. Ось подивіться, як на малюночку на екрані. І ось така квіточка в нас повинна з вами вийти.
Ну, у меня не совсем такая, чуть-чуть кривая.
Ну, нічого, нічого. Все рівно вона гарна в тебе.
У меня вообще.
Вийшло, Вікуля?
Ага.
О, бачите, як гарно. Пелюсточки такі ось.
У меня вот такая получилась.
О, чудово, дуже гарно, молодець. Супер просто. Так, далі, що ми робимо? Вікулечка, ти закінчила?
Я докрашиваю.
Так, давай.
А там надо что-то посередине еще делать.
Закінчила.
Так, а далі ми свою ж картопельку тепер нанесемо на неї чорну фарбу і зробимо посередині відбиток. Чорну фарбу. Є чорна фарба у вас?
Так. А уже на другую картоплю.
Ну, можете на другу, а можете на ту ж саму. Вона не така чорна буде у вас. Трошечки змінить свій колір, але нічого страшного немає.
Не, я хочу именно черную.
Ну, тоді давай, тоді на другу половинку картопельки. І посерединки ставимо відбиток чорного кольору.
Я не знаю, что відбитки картоплю можно делать.
О, бачите, тепер будете знати, да, що можна малювати картоплею.
А я думаю, как цветочек мне делать? Берем половинку картофеля две и делаем цветок.
Ну да. <laughs> І подивись, як гарно, да, виходить, і всі пелюсточки рівненькі, однакові. Да?
Все.
Так, молодці. А тепер беремо пензлик і малюємо ось. Так, молодець Вікуля, молодець Максимко. Стебельце таке малюємо, бачите? Пензликом вже. Не картоплею, а пензликом.
Не надо. А, блин.
Не в ту сторону чи що? Перевернути листочок потрібно було.
Нет, нет. Я просто хотел листки еще делать.
А, так листочки теж, подивіться, ось листочки.
Сделать.
А як же, у мака є листочки, да? Ось вони, бачите? Домальовуйте.
І такий гарний, і чудовий в нас вийшов мак.
А у меня?
Так.
Гарний вийшов? О, клас! Молодець! Молюсь за тебе, Україно. Такий чудовий малюночок. Вам сподобалось сьогодні заняття?
Да.
Да? Скажіть, будь ласка, що ми з вами малювали?
Как там? Красную
Квіт?
Класс.
маску. Красную маску. И типа
Мак, да. А ну давайте покажемо свої малюночки. Подивіться, ось мій мак. А ну покажіть свій. Вікуль, покажи нам. О, супер.
Смотри на Григорівна.
Чудово, молодці, супер. А тепер скажіть мені, будь ласка, так що це ми з вами малювали? Що це таке?
красный мак.
Так, це мак.
Символ.
Мак є символом чого?
Символом Второй световой войны.
Символом примирення та пам'яті, да? Символ примирення та пам'яті. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені всі дітки для життя, не для війни.
Так. Я потом смою краску с картоплею.
Да, дуже добре. От тому у нас сьогодні, 8 травня, такий сумний день для нашої країни, да? Тому що це день пам'яті та примирення і День перемоги у Другій світовій війні. Запам'ятали, дітки?
Так.
Ви найкращі, ви найрозумніші. Завжди про це пам'ятайте. Ой, Вікуля, клас! Супер просто. Да. У Максимка немає, да? Ось.
Так.
Да. Покажи, покажи, Вікуля. Вікуля, покажи. Да. <laughs> А Максим зробить потім і нам надішле, да?
Да. И на другом занятии покажу.
Да, дуже добре. Ну що, я вам дякую, що ви сьогодні встали раненько, приєдналися до заняття. Так, ми добре з вами попрацювали. До зустрічі в середу.
До зустрічі.
До зустрічі. У батьків є запитання?
Папа, у тебе є запитання?
<laughs>
Мовчит, значит, нет.
До побачення.
Да, до побачення, гарного вам дня.
До побачення.
До зустрічі в середу. До побачення, до побачення.